Друзі, вітаю! Мене звати Бречко Анастасія, і ми з вами продовжуємо підкорювати синтаксис української мови. Минулого заняття ми вже дослідили безсполучникові складні речення, між частинами яких ставиться кома. Проаналізуємо таке речення і поставимо пропущені розділові знаки. Безумовною рисою психічного укладу українця є емоціоналізм і сентименталізм, чутливість та ліризм. Найяскравіше виявляються ці риси в естетизмі українського народного життя і обрядовості. Одним з боків емоціоналізму є і своєрідний український гумор. Речення складне. Має три частини. Перша граматична основа – емоціоналізм, сентименталізм, чутливість, ліризм є рисою. Ця частина ускладнена однорідними підметами. Поставимо пропущені розділові знаки між парами однорідних членів речення. Друга граматична основа – риси виявляються. Частина ускладнена однорідними додатками естетизмі та обрядовості, поєднаними сполучником «і». Третя граматична основа – гумор є одним з боків. Погодьтесь, речення об'ємне, має декілька частин, кожна з яких поширена другорядними членами речення, а перша і друга частини ускладнені однорідними членами речення. У таких випадках між частинами ставимо крапку з комою. Саме крапка з комою і є головними героїнями нашого уроку. Крапка з комою – такі собі кордони, які розділяють держави. Кожна держава має свої культурні традиції та закони, їхні народи відрізняються менталітетом. Подібна частина речення є такими собі державами, між якими мають бути кордони. Тобто крапка з комою. Запам'ятаймо, якщо частини безсполучникового складного речення мало пов'язані між собою за змістом чи дуже поширені, або всередині їх є вже розділові знаки, то між ними ставиться крапка з комою. Наприклад, у реченні «Місяць викочувався все вище і вище. Осяйні дерева дивились на свої тіні». Дві граматичні основи. Місяць викочувався та дерева дивилися. А отже, й дві частини складного безсполучникового речення. Вони майже не пов'язані між собою за змістом, тому між ними крапка з комою. Попрактикуємось. На екрані два речення. Об'єднаємо їх в одне безсполучникове. Благодійний фонд «Життєлюб» був заснований для організації дозвілля людей поважного віку.
Один з їхніх проєктів «Обід без бід» сприяє подоланню голоду та бідності в Україні. Оскільки обидва речення поширені другорядними членами речення, а друга частина ускладнена однорідними членами речення, то між частинами стоїть крапка з комою. Чудово! Продовжуємо. Оберіть речення, у якому потрібно вставити крапку з комою. Важливо піклуватись про своє здоров'я не тоді, коли ми хворіємо, а завжди підтримувати його хороший стан. Пандемія змусила задуматись багатьох про здоровий спосіб життя. Хтось тепер їсть збалансовану кількість жирів, білків та вуглеводів, багато фруктів та овочів. Хтось щодня приділяє 20 хвилин фізичним вправам. Деякі люди дбайливо ставляться до емоційного здоров'я і балансують відпочинок і роботу. Але лише все разом в помірній кількості дає позитивний результат. Здоров'я – наша важлива цінність, без якої неможливе існування людини. Так, третє речення. Хтось тепер їсть збалансовану кількість жирів, білків та вуглеводів, багато фруктів та овочів. Хтось щодня приділяє 20 хвилин фізичним вправам. Деякі люди дбайливо ставляться до емоційного здоров'я і балансують відпочинок і роботу. Воно є складним безсполучниковим. Кожна частина поширена другорядними членами речення. Перша і друга частини ускладнені однорідними членами речення. Тому між частинами потрібно поставити крапки з комами. А в мене все. Нехай крапки з комами будуть кордонами для частин складного речення, але у вашому житті не буде кордонів на шляху до розвитку. Обов'язково ознайомтесь з конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!